Всім привіт! В мене є така гра, схожа до Brawl Stars, і я тут хочу відкрити всіх бойців. У мене тут вже є тридцять. І знаєте, за скільки часу я хочу всіх бойців відкрити? За... Де, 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 де? Тут де? О, тут і днівні подарки. Три дня в мене собрано, і до п'ятнадцятого дня я хочу відкрити всіх бойців. Тут дуже швидко відкриваються бойці, тож може і получитися відкрити всіх бойців. У мене і так за три дні гри вже є тридцять бойців. Так, може, в Brawl Pass є щось таке цікаве. Так, скільки можна з цією рекламою, блін. Ну, наконец-то. Кстати, в мене є челендж ще собрати я, як можна більше очків сили на Шелі. Ой, не туди нажав, блін. Скільки можна з цими звуками, блін. Скільки можна. Ну, добре, я відкрию ящики, щоб ще бойців получити. Хоча тут є. Може, є щось цікаве. Я, кстати, потік села збираю тільки кредити і, і геми. Так. Що тут ще інтересно? То в мене, в мене є гемчики. А за геми я купляю крапси. Кстати, може, вже шістнадцять тисяч крапсів відкрив. Та блін, а чуть-чуть не вистачає маленької чуточки. Так. Від ящиків гарно я можу прокачатися. А хоча лучше великі відкрити. У них більший шанс на бойця. Як я не люблю цю, блін, рекламу.
Кстати, я придумав нову рубрику, буду знімати, як граю з Андрієм. Блін, тут хоч якийсь боєць буде випадати. Тут і хоч скін, блін. Мені бойця надо. Вообще, який шанс є ж таки вибити бойцов в цій грі? Та мене вже пальці устають. Ну, та блін, знов скін. Скільки можна з цими скінами? О, рол заберу. Так. О, чотири пойдет. Може, тут випаде якийсь боєць. Та блін, не випав. Та блін.
Замикнувся.
Я хоч одного бойця получу. Блін, а знов скін. Знов скін, блін. І останній большой ящик.
Може, кредити ті вистачає на макс. Та блін. Та куди я знов, блін, нажав?
Що сьогодні не дзвонив?
М, Так. Уп. Ну, наконец-то! Ще плюс тисяча кристальчиків. Та блін, скільки з цією рекламою можна? Бачу, треба відео знімати десять хвилин, щоб отримати хоч одного бойця. Ця реклама мене заїбала. Так, підкупили крапсів трохи. Так, на що нам вистачає? Так. У мене ще три реакції не куплено. Яку ж взяти, цю чи цю? Ну, кредити важніше, тож цю куплю. На сюху. Сьогодні я ще не буду відео знімати по десять хвилин, але вже завтрашнього дня дев'ять хвилин точно відео буде йти, може і десять, щоб отримати хоч одного бойця. На початку відео було тридцять бойців, і зараз так само. Кстати, в мене вже є три легендарки: Вольт, Честер і Корделіус. А в мене на телефоні двадцять два бойця, і то ні одної легендарки немає. Ну, скоро я буду збирати на легендарку, як на Мортіса назбираю, то на Льона буду збирати.